Так, мої рідненькі, добрий ранок. Ранок мінус дев'ять. Це взагалі машина вся в сніжку. Прям хорошо. Так, подогрів сидіння Світулечка вже включила. Боже, вона вся така прямо інію. Ой. Ой-ой-ой, да, температура мінус дев'ять, мої хорошенькі. Сейчас лучше подивимося. Що таке? Що воно мигає? Так, мої рідненькі, мінус дев'ять. Да, холодненько. Добрий ранок, любі мої друзі, добрий ранок. А ранок ху, такий прилічний, мінус дев'ять. Я спеціально включила машину, думаю, ну трошки прогріється, подивимося. Дівчатки, мінус дев'ять. Але хорошо, що немає вітру. Був би вітер, було б усі мінус вісімнадцять. Ой, і потім не тільки ніс, а й щочки. Така, ну я завжди рум'яна, особливо коли з надвору сідаєш в машину, лице пунцове, горить, прям вообще. Так, красунечки мої, я вам всім красунечки, красунечки. Я думаю, підготовочка до завтрашнього дню у вас є? Є. Дівчатки, що мальчику треба? Світулечкин хамончик. А мальчику треба, знаєте що? Ваша любов. Отак, отак я придумала. Да, мужчинам. Подожди, Света, ти що, сама себе прогадала? Якщо ми мужчині даримо хамон, то нам треба тільки його любов? Ні, ну подождіть, любов само собою. М, що таке, Света? Получається, ми будемо без подарка, а мужчина з подарком? Ні, ні, якось воно трошки неправильно. Ну, любов то ми свою даримо, але мужчина, ви подумайте, зробити нам сюрприз, такий неожиданий, знаєте, щоб це було просто несподівано. Так, мої хороші, ну у мене, знаєте, як не сон плохий, то щось у мене должно десь бути. Як не вода закончилась, то ще щось. Дівчатки, у мене вже... Я тебе позаводю, дві гром заводи. Третій день именно в ванні, в мойці мурав'ї. Дівчатки, доместосом заливала, моющим заливала, уже пахучками заливала. Сьогодні утром встала, а їх рой. Именно в мойці у ванної. Я взагалі не знаю, що це таке, що з ним робити. І взагалі, чого вони? У мене, пам'ятаєте, одне время давно-давно було, я вам колись казала. Я не знаю, якось вони як появились, так і пройшли. А це третій день, ж думаю, подожди, ну, все чисто, ніде ніякої там кришки нема, ну да, ну все ж те. Чого воно так, не знаю. Так що, красунечки, ну напишіть, що Світулечки робити. Ну, опять же буду, за- я починаю за одне, заканчую завтрашнім днем. Слухайте, прямо, дівчатки, я хотіла нас обділити вниманием і подарками, але для нас це буде сюрприз. Для мужчини ви знаєте, що ми подаримо, правильно? Пачечка хамончика, полтори тисячі творять чудеса. А ви, мужчини, подумайте, чим удивити нас, прекрасних, любимих, желанних. Боже, машина вся зліплена з сніга, вже відколи вона прогрівається, а вона ще не може в мене, дивіться, яка вона. А між прочим, дуже красива, да? Боже, який цей сніжок. А це ваша Світулечка. Жду, поки прогріється машина, а то ж вже включила отоплення на все. Ой, мої хороші, мінус дев'ять, це тако прилічненько. Ну, наче все пошкальовано. Що я тут можу щось написати? Я можу тільки сердечко намалювати. Отако красивенько, що я вас всіх люблю, обіймаю і найпрекраснішого дня бажаю. Да, да, мої рідненькі. Ви знаєте, що я вас всіх люблю.
Отак, це вам ленточка для настроєння, сердечко. Світуля і Мікі Маус, ви розумієте, да? Прекрасно, шикарно. Слухайте, девочки, а що ні? Мікі Маус, чи обезьянка, чи черепашка, яка разниця, це красиво. Девочки, це цей костюмчик, що я взяла в Олександрі. Він, звісно, такий, знаєте, можна було б сьогодні тепліше одіти, але я захотіла Мікі Мауса. Я захотіла щось таке в стразах, в камнях. Очень обалденный капюшончик, що мені нравится, заужена ножка. І є капюшончик, девочки. Я, конечно, вже посиніла, <laughs> тому що мінус дев'ять. Але отакий капюшончик творить чудеса. Ну, жилеточку, ви знаєте, що мені подарила моя тетя Валечка. І кроссовки, девочки, фірма Віолетта. Я вже їх не знімаю. Все. От у мене, ви знаєте, що все, що я вам показую, я все ношу. По-перше, я весь день стою на ножках, це дуже немаловажно. Девочки, легкі, як пушинки. По-друге, зараз дуже великі скидки акції. Девочки, поспішіть у Віолету, тому що дуже великі розпродажі на зимню обувь. Плюс нові колекції по хорошим ценам. тисяча чотириста, тисяча п'ятсот, тисяча шістсот. Обувь на любу ножку, на широку, на узеньку. Так само наша Олександра. Наша Олександра заботиться про те, щоб ми, пишні, красиві жінки, одівались дуже файно. Дівчатки, напишіть, як вам сьогодні Світулечки лук. Кстати, бачите, я ж не комбінірую. Кроссовки і шубка. Ну і що? Удобно, тепло і хорошо, правильно. А со сторони вроде бы і байдуже, тако байдуженько, да, девочки мої? Так, напишіть коментарі, як у Світулечки лук. А костюмчик, кроссовочки, ну ви знаєте, де брати. Олександра Віолетта, а де я там одіваюсь. Так, мої хорошенькі, поки моя каруцька прогрівається, тому що на дворі мінус дев'ять і воно, напевно, не хоче спадати. Я вже включила подогрів сидіння всього, особливо подогрів попочки, тому що вони холодні. Так, красуні, пару днів назад я замовила е, страховочку нашої прекрасної, всім известної Галі Кралі. Девочки, вчора я її забрала. І так мені хорошо, без всяких напряжень, дівулі. Я позвонила, сказала, хочу страховочку. Галочка говорить, пожалуйста. На Вайбер скинула дані, свої дані машині. Вчора я вже її забрала. Дівчатки, по-перше, зараз таке, знаєте, наше життя. Алло, можна, можна, скидуй дані, пару днів і страховочка у вас. По-перше, надійно, якісно. І хорошо, і всім хорошо. Не виходя із дому, вам тільки треба поїхати на, на нову почту. А взагалі можете скинути свою почту і вам скинути. Галочка, я вам дякую, я все получила, я вас обіймаю, цілюваю. Дай Бог тому рулетику здоров'я, який нас познайомив. Ну, а Світулечка з страховочкою і з Галочкою. Так, мої ріднесенькі, ну вже все сказала. І про страховку сказала, і лук показала, і про муравів розказала. Я вам хочу побажати найпрекраснішого дня, найлучшого настроєння. З дому ми виходимо тільки з правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Наші мислі матеріальні. А я вже їду, бо Леся вже мені дзвонила. Ти де? Ну, та Леся, я вам говорю. Е, особливо, коли вона мені любить дзвонити, коли в мене включений телефон, та вона думає, боже мій, опять заснула, ти опять спиш. Кажу, ну зачем ти так, Леся, ну зачем ти так говориш? Ну проспала один раз. Так що, ми любі, я вже виїжджаю з свого, своєї прекрасної вулиці, виїжджаю таку мені зараз через три вулиці на світофорчики, і я вже буду у Лесі. Я вас обіймаю, цілюваю, найпрекраснішого дня вам бажаю. Ви мене розумієте, одіваємося тепло, тому що мінус дев'ять не падає. Дякувати Богу, немає вітру.
І ну, всього вам найлучшого. Ви знаєте, що я вас тільки люблю, даже люблю своїх злюцьок карлюцьок, тому що їх теж треба любити, бо їх крім мене ніхто не буде любити. А вони мої злюцькі карлюцькі. Правильно? Чим більше їх, тим вище. Хорошо, що є магазин Віолета. Я сьогодні тільки що розгляділа, що я взула кросовки в сіточку, Лесь.
Не по сезону, так.
Іду, палець один одного доганяє, мінус дев'ять, а я в сіточку. Ідемо в магазин, сьогодні це ж продажі, пошли. Добрий день. Добрий день, мені. Сережка, а ти знаєш, я до тебе зайшла?
Знаю.
Добрий день.
Не каву попити, дивися.
Добрий день.
Добрий день, Маюня.
Добрий ранок, добрий ранок.
Чуєш, Сережка?
Манінька, привіт.
Е, мінус дев'ять, а я в кросовках у сіточку вийшла.
О, нормально.
Я щось не подумала, знаєш, що хочу? Іди сюди. Давай, що там перезуватися.
Да.
Що в нас на розпродажах? Сережка, по чому ці? Да? тисяча шістсот, да?
Вот теплесенькі є.
Дай мені щось таке. О, по чому ці? Давай.
тисяча вісімсот.
У мене такі є, давай мені щось таке.
А такі тисяча двісті п'ятдесят по скидке.
А такі, а я хочу отакі.
І такі є.
Які тисяча двісті п'ятдесят? А ну давай.
Такі теж є.
Ні, ви таке бачили, мінус дев'ять.
тисяча п'ятсот.
Я не подивилася, що вони в сіточку. Я утром узула, налегке, думаю, а я йшла, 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 на роботу пішла, в сіточку взула. У мене пальці отако скрутилися, отак. Ну я ж хочу бути модна, красива. От тобі й на. Хорошо, що розпродажа. тисяча п'ятсот попала на розпродажу, я вам кажу, давай, Сережка, де та лопатка? Це зубами треба гризти, чи ти відривеш? Це тридцять дев'ятий?
Що там це?
Дев'ятий?
Це малий.
Що такого у мене? Ну, а ти що ж ти мені його дав? Малий, каже, малий, малий, каже. Да, такого ще у мене не було щас. Слухай, вони такі класні. Ой, як боса. А ну натяни там, бо я не можу. А ну, Сережка, сделай ветер. Слухайте, боже, прямо як на світ народилася. Мамочка моя, ще це, ще цього в мене не було.
Другий взуваєш?
Там немає якоїсь бумажки, Сережка, нічого нема, да? Хорошо, хоч носки теплі вділа, а не глянці, а не це тоненькі. Так, Манюня, дай кульок мені. Диви. О! Слухайте, вони легкі, легкі. Скільки, полтори?
Да.
Я на почин?
Да.
О! Слухайте, дівчатки, полтори тисячі, я вам казала, я вчора тільки вам казала про розпродажу, правильно? Ну, диви, ну сіточку, ну ти серйозно, Сережка, це такого ще не було. Сів в сумку. Хорошо, що в мене сумка, мішок, дивіться, он до. Кросовки влізли, все. Так, мої красулі, не забуваємо, що прийшли моделечки. тисяча шістсот гривень, хотіла сказати, за кілограм. Обалденно класні, дівулечки, вони просто огонь. А тим більше коричневий цвет, він завжди в моді, ви розумієте, да, мене? Є, Сережка, коли тридцять дев'ятий привезу такий?
Сьогодні привезу.
Девочки, вчора, конечно, вони улетіли. Ну, понятно, улетіли, тисяча двісті гривень. Дівулечки, э, день влюбленных, между жене завтра буде. Знаешь, вообще, що я сказала? Э, женщины, мужчины купляють хамон у Світульки по полтори тисячі кілограм. Но мужчины женщинам роблять сюрприз. Сумку можете купити, від кросовок не відкажемося, від внимання, да, не відкажемося, да, Манюнь, да. Це должен бути сюрприз. Ти своїй любимої зробив утром сюрприз?
Ще ні?
Ще ні. Ну ще ж подожди, ще ж день впереді, да, Сережка, дав?
Да, да, да.
Я люблю тоже, так люблю сюрпризики, м, так люблю внимание. А хто його не любить, дівчатки? Красуні мої, дивіться, вони є в цвітах. Вот тисяча двісті гривень, вони є різні. Особливо коричневий цвіт, ви дивіться, він завжди в моді, шоколадочка, да? Бордові, красні, чорні. Одним словом, ціна їхня тисяча триста гривень. І саме головне, дівчатки, не забувайте, що зараз отаку обувь треба брати. От дивіться, прийшла в сітку, ушла в міхах. Так що приходьте.